Добрий день, малята! Подивіться, як гарно світе сонечко. Давайте ми з ним привітаємося. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, на весняні квіточки, на маленьких діточок. Там вони граються, тебе дожидаються. Простягніть долоньки до сонечка. Чи стали вони тепліші? Сонечко зігріває все навколо. Давайте подаруємо сонечку його портрет. Для цього нам потрібно аркуш синього кольору, клей, ножиці. Ми вирізаємо з жовтого паперу кружечок, який буде нашим сонечком, та промінчики довгі та короткі. Візьмемо кружечок, намастимо клеєм і приклеїмо на серединку. Притискаємо серветочкою. Потім беремо промінчик довгий, намастимо клеєм, притискаємо серветкою. Наступний короткий, намастили, притискаємо серветкою. Наступний, ще один.
Притискаємо. Подивіться, дітки, який гарний портрет сонечка у нас вийшов. Сонечко, сонечко, виглянь у віконечко, діти гуляють, тебе виглядають. Ой, сонечко, сонечко, засвіти, буду краще я рости. До побачення, малята!